Друзі, добрий день! Сьогодні ми зберемо столик Омега на металевих ножках. Маємо дві, дві коробки: сам столик та ножки. Ножки універсальні для різних розмірів. Стол буває сто сорок та сто двадцять сантиметрів. Зараз відкриємо їх. Маємо ножки. В комплекті йдуть наклейки, м'якенькі. Наразі ножки нам не потрібні, відставляємо їх в сторону. Собі. Такі металеві. Це шухлядки. Комплект фурнитури. Інструкція. Інструкція універсальна на два стола на сто, а це на сто сорок. Такий самий стіл буває сто двадцять сантиметрів. Ось схема.
Розібрали фурнітуру. Маємо конформати, чопіки, мініфікси, ексцентрики на мініфікси, шістнадцять саморезі, саморези та болти. Наживляємо солдатики мініфікси. Чопики. Чопики можно руками, можно подстукивать их не сильно. Так. Ці втулочки вкручуються всі отвори та в задню стінку стола. Це буде задня стінка стола. На ці втулочки за допомогою болтів в подальшому будемо прикручувати ножки стола. Беремо та закручуємо. Я закручую зірочкою, тому що під рукою була зірочка. Так це треба робити шестикутником. А сюди. Загалом маємо закрутити дванадцять таких втулочок.
Фабрика меблів називається Меблі Сервіс. Знаходиться в Львівській області. Зараз можемо відставити. Це будучі фасади ящиків. Також нажимаємо та виставляємо. Так, далі ми збираємо бокові стінки самого столика. Вони тут маленькі. Кріпляться вони до стола за допомогою мініфіксів. Мініфікс має е, ось тут позначку, стрілочка. Її е, треба ставити в напрямку отвору. Ось на прикладі цієї деталі, ось стрілочка, ось отвор. Так буде вона отак от монтуватись. Прежде чим її сюди ставити, маємо накрутити направляючі. Направляючі зібрані, розбираємо та монтуємо на ці позначки. Ось позначки. Ставимо їх на позначки. Ось. За допомогою шістнадцяти саморезів. Неправильно. Неправильно прикрутив, прикручуємо отак. Звернути увагу, що у стола є перед та зад. Перед стола буде, там це можна поняти, ось оця відстань більше, ніж ця. Так, і також на центральній часті маємо два мініфікси догори та один дозаду. Ось так ми монтуємо його. Він буде кріпитись до задньої, задньої частини. Зразу поставимо. Попередньо я вже наживив направляйки. Так. Та монтуємо ці бокові часті.
І більше усилля ставимо, обтягуємо. Краще це робити викруткою, звичайно. Далі монтуємо металеві ножки. Так. Ножки також є праві та ліві. Дивимося, щоб всі отвори співпадали. Якщо щось не співпадає, треба повернути, значить. Беремо конформатну біту. Конформат. Вінт з отвором під конформат. Монтуємо сюди. Далі вінти звичайні. Нажимаємо, потім обтягуємо. Довгі, два довгих, тримаємо задню частину. Загалом зборка не дуже складна. Можна переплутати сторони, тоді придеться починати спочатку. Так, є. Корпус ми зібрали, поки його поставили на ноги та збираємо шухлядки. Шухлядка має дві бокові частини, задню, дно та фасадики. Е, на дно також треба вставити ексцентрик. Ставимо так, щоб ми його не бачили. Донизу. Наживляємо. На чопики, чопики я вже наживив. Скручуємо на конформати отвори. Так. Також є правий та лівий. Наразі нам, наразі нам це не має ролі.
Затягуємо. Ззаду. Так, трошки усилія більше. Обтягуємо першу нашу. Так, далі монтуємо направляючі за допомогою саморезів по розмітці. Направляйка має вперед та зад. Таким чином ставимо. Потім, якщо потрібно, будемо вже по місцю регулювати. Перша шухляда зібрана. Ставимо зразу її. Попадаємо одночасно. Так. Все, ставимо, перевіряємо. Ходить плавно. Потім будемо монтувати ручки. Вниз.
В принципі, можемо зразу поставити цю ручку. Що нам? Маємо отвори. Дві, два отвори. Проганяємо саморез. Прогнали. Прогнали. І по ручки є верх та низ. По пальчику.